Розглянемо тему, яка також відноситься до класифікації хімічних реакцій. Це також і швидкість реакції. Ми маємо перед собою визначення, це швидкість хімічної реакції, позначається В. Це фізична величина, що дорівнює відношенню зміни кількості утвореної речовини, тобто або витраченої речовини дельта N, до проміжку часу дельта Т. Тобто в нас або продукт реакції, кількість речовини – це сума продуктів реакції, поділено на час, проміжок часу, за який відбувся цей процес. Або мінусове значення – це реагент, бо мінусове значення весь час кількість речовини все падає і падає. Реагенти, ті, які реагують до того ж самого проміжку часу. Ми бачимо, що у нас були реагенти, ось частинки, ті, які реагували, і виходить їхня концентрація, тобто кількість речовини все менше і менше, меншала, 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 і настало ось у нас ми бачимо, що число молекул, ось те, що зелена речовина, число молекул в нас зростало протягом часу, ось, наприклад, шістдесят секунд. Від нуля до шістдесяти секунд за хвилину поступово зростало. А навпаки, ось у нас фіолетово-сині ось такі молекули, частинки. Від великої їхньої кількості, від числа молекул великої, вони все зменшувались, але протягом певного часу, протягом тієї ж самої хвилини. І ось їх вже немає, бо вони всі перейшли в іншу форму, тобто утворилася зовсім інша речовина. Щодо швидкості хімічної реакції дорівнює відношенню зміни кількості речовин, реагентів або продуктів реакції до проміжку часу. Чим більша дельта N, тобто кількість речовини, тим швидкість реакції вища. Чим більша дельта Т, тим швидкість реакції нижча. Ось такі закономірності. Також на швидкість реакції може вплинути. Ми можемо як пришвидшити реакцію, так і уповільнити. Щодо пришвидшення реакції. Як можна пришвидшити реакції? Це використання більш хімічно активних речовин. Наприклад, у нас є метали. Є дуже слабкі метали: золото, платина, меркурій, аргентум, купрум, бісмут, плюмбум, станум, нікель, кобальт і так далі, алюміній, берилій, магній, натрій, калій, літій, ось ці метали. Ось літій найпотужніший, золото, аурум найслабший. То ми можемо, наприклад, щоб збільшити швидкість, ми можемо не цинк використовувати, а магній. Магній активніший.
Не магній використовувати, а барій, або кальцій, або калій, або літій. Щось активніше, тобто більш хімічно активне. Або потужнішу кислоту, наприклад, не хлоридну, а сульфатну кислоту. Збільшення концентрації реагентів. Тобто можна концентровані речовини. Чим більше вони концентровані, тим більша ймовірність, що стикнуться їхні молекули, тоді більша ймовірність, зі швидкістю, більшою швидкістю вони відбудеться дана реакція. Щодо подрібнення реагентів, чим дрібніше, тим легше вони будуть вступати в реакцію, тим легше вони можуть перейти в розчин, і тим швидше вони прореагують, відповідно, швидкість зросте. Підвищення температури. Підвищення температури нам дає те, що молекули починають швидше рухатися, а чим швидше вони рухаються, тим швидкість можливості зустріння, щоб вони зустрілися одна молекула з іншою, зростає набагато більше, тому реагують вони так само набагато швидше, бо якраз ці ймовірності їхнього е, зіткнення. Також використання каталізаторів. Каталізатори – це речовини, які прискорюють реакції, при цьому самі не витрачаються. Вони забруднюються, але не витрачаються. Вони, їхня концентрація не зменшується. Ось такими факторами можна вплинути на швидкість реакції, саме на її підвищення.